Мої вітання садівникам. Сьогодні ми поговоримо про добрива, ті самі добавки, що допомагають нашим рослинам рости і тішити своїми зеленими листочками. Але ось питання, а чи варто обмежуватись лише органічними добривами? Для чого взагалі садівники змішують органічні і неорганічні добрива, і який це ефект може мати? Давайте розберемося. Нагадую, ви на каналі Agro-Market, з вами ваш постійний і улюблений ведучий Макар, і давайте починати. Що таке органічні і неорганічні добрива? Ну, органічне добрива – це клад корисних речовин. В склад входять всілякі корисні речі – компост, гній, лушпиння насіння, а іноді навіть і трохи відходів з вашої кухні. Це все натуральне, воно повільно розкладається і поступово підживлює рослини. Неорганічні добрива – це більш сучасний підхід. Уявіть собі, що це ніби енергетичний напій для рослин, швидко діючий, насичений необхідними елементами – і азот, і фосфор, і калій. Рослина випиває такий енергетик і одразу отримує порцію того, що потрібно для росту. А навіщо змішувати? Ну, питання логічне. Якщо все і так працює, чому не обмежуватися б одним типом добрив? Відповідь проста. Обидва типи чудові, але їхня комбінація може дати ще кращі результати. Ну, дивіться, органіка – це довгострокова гра. Вона діє повільно, але підтримує здоров'я ґрунту і додає мікроелементи, яких неорганіка просто не може запропонувати. А неорганіка діє як швидкий стимулятор. Рослини отримують необхідні речовини одразу і можуть починати активно рости. Основні переваги змішування. Перша перевага змішування добрив – це економія. Використання неорганічних добрив разом з органічними дозволяє скоротити витрати. Органіка дешевше, і її поєднання з хімією робить суміш доступнішою. Друга перевага – це збалансоване живлення для рослин. Усі необхідні елементи одразу в одному коктейлі. Третя перевага – зручність у застосуванні. Усе в одній суміші, в одному мішку, і можна за один раз підживлювати і забути про це на деякий час. До того ж, ця суміш краще розподіляється по ґрунту. Ну і на останнє, це, звісно, нейтралізація кислотності. Якщо в ґрунті через добриво накопичується зайва кислотність, ми додаємо в суміш трохи вапна, і все стає під контролем. Ну а що з мінусами? Ну, так, без мінусів теж не обійшлось. Наприклад, фермеру потрібно добре порахувати, скільки добрив необхідно для конкретної ділянки. Тут головне не спалити рослину надлишком поживних речовин. Окрім цього, не всі рослини можуть одразу отримати те, що їм потрібно. Іноді їм потрібна одна конкретна поживна речовина, а суміш – це не завжди той варіант, який може задовольнити її. Одним із головних питань залишається азот – основний компонент для росту рослин. В органіці азот виділяється повільно, а рослинам, особливо зерновим культурам, він потрібен прямо тут і зараз. Якщо азот надходить занадто повільно, рослини можуть почати гальмувати. А нам це не потрібно. Але рішення є. Просто обирайте суміш, яка підходить конкретному типу рослин. І не забуваємо контролювати рівень вологості. Саме вологість – ворог суміші добрив номер один, бо вона може перетворити наші добрива на кам'яну масу і вони перестануть працювати. А як взагалі виглядає все на практиці? У полі все просто. Гранульовані добрива розкидаються з допомогою сівалок, і рослини отримують свою порцію щастя. А в теплицях це майже мистецтво. Там можна точно розрахувати, скільки і коли потрібно додати суміші, щоб усе було ідеально. А що з реальним застосуванням таких практик? Ну, історія знає таке. Наприклад, на полях часто використовують органіку у вигляді гною перед посадкою. Це дає ґрунту поживні речовини на довготривалу перспективу. А потім, коли рослини вже ростуть, їм дають неорганіку. Це як додаткова порція азоту, щоб стебла і листя зміцніли. І ще один приклад у теплицях. Там часто експериментують з такими сумішами, бо в контрольованих умовах можна досягти вражаючих результатів. Відомий приклад, як суміш органічних і неорганічних добрив на полях з рисом в Китаї дозволила збільшити врожай на сім-дев'ятнадцять відсотків, а в окремих регіонах ця позначка досягла вражаючих тридцяти п'яти відсотків. Тож, підсумуємо, органічні та неорганічні добрива – це не конкуренти, а чудова команда. Разом вони можуть творити дива на ваших грядках, але головне – це правильний підхід і трохи уваги. До речі, якщо ви хочете побачити, як усе це працює на практиці, ви можете придбати добрива на нашому сайті. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки і, звичайно, залишати ваші коментарі. А коментар, який стане найвподобанішим, отримає цілих двісті бонусних гривень на покупки в нашому магазині. До наступної зустрічі, друзі! Нехай квітне наша Україна!